Зараз ми їдемо на об'єкт, де знаходиться наша монтажна бригада на чолі з нашим прорабом. Їдемо до наших хлопців, бубочок, які зараз монтують систему вентиляції. Вже зробили дуже великий обсяг монтажу теплих стін. Якщо я не помиляюсь, вони вже майже закінчили це робити. І паралельно там відбувається буріння скважин і опускання зондів для геотермального теплового насосу. І також одна скважина буде призначена для геотермальної вентиляції. Для чого це все потрібно, розкажемо вам потім.
Так, а це ми бачимо гламурненькі такі штучки, трубки. Це не трубки, це називається зонди. Це е, потрібно нам для геотермального теплового насосу. Е, зонд опускається у скважину, і саме звідти буде забір тепла для того, щоб зробити тепло конкретно в цьому будинку. Що важливо на етапі буріння скважин? Ось позаду ви бачите хлопців, які бурять скважини. Перш за все, це треба правильно підрахувати кількість скважин, зрозуміти, які тут ґрунти, до якої глибини ми можемо їх вибурити, і вже розраховується від цього кількість скважин. Конкретно кількість скважин ще залежить від потужності геотермального теплового насосу. Також потрібно опускати зонди. Зонди також мають бути по правильній технології зроблені, закачані гліколем і перевірені на герметичність. Лише після таких перевірок їх можна опускати у скважину, тому що якщо вже її скважину закриють, ми нічого не можемо зробити. Тому цей етап дуже важливий. Правильний розрахунок, перевірка зондів на герметичність, правильно опустити, закрити цю скважину, і тільки тоді буде система правильно працювати.